Одна з провідних спеціальностей Київського електромеханічного фахового коледжу є спеціальність сто двадцять три «Комп'ютерна інженерія» за О П П «Обслуговування комп'ютерних систем та мереж». На сьогоднішній день розвиток інформаційних та комп'ютерних технологій є визначальним фактором державних і суспільних перспектив. Науково-технічний прогрес, інформатизація суспільства, впровадження високих технологій потребують відповідних фахівців, підготовлених за новітніми технологіями в результаті удосконалення системи освіти. Такі спеціалісти обслуговують потужні інтеграційні тенденції, що домінують у промисловості та бізнесі. Можуть вільно орієнтуватись як в технічних, так і в бізнес-задачах на підприємствах. Майбутні фахівці вивчають сучасні мови програмування, операційні системи та системне програмування, комп'ютерну схемотехніку та архітектуру комп'ютерів, комп'ютерні системи та мережі, технології захисту інформації, технології штучного інтелекту, інтернету речей. Для якісного забезпечення освітнього процесу викладачі коледжу, і, зокрема, викладачі, які беруть безпосередню участь у підготовці фахівців за освітньо-професійною програмою обслуговування комп'ютерних систем і мереж, докладають досить багато зусиль для розвитку матеріально-технічного забезпечення. Колектив циклової комісії спеціальності комп'ютерна інженерія усвідомлює важливість поставлених задач і направляє значні зусилля на якісне методичне та технічне проведення лабораторних та практичних робіт, курсових робіт та проєктів, виконання значного відсотка реальних дипломних проєктів. Лабораторія п'ятсот дванадцять «Комп'ютерні мережі та системи» призначена для отримання здобувачами освіти глибоких теоретичних та практичних знань в напрямку інформаційних технологій. Для надання фундаментальних комплексних знань застосовуються найновіші методики викладання. В процесі навчання з метою закріплення теоретичних знань використовуються лабораторні та практичні роботи від найпростіших до складних комплексних завдань, де досліджуються фізичні процеси та явища. Адже дуже важливо, щоб здобувач освіти зміг отримати розуміння того, що відбувається на найнижчому фізичному рівні, і використовувати ці знання в подальшому для дослідження та ситуативного моделювання процесів. У лабораторії комп'ютерні мережі та системи досліджуються структуровані кабельні мережі. Зокрема, проводяться практичні роботи з монтажу інтернет-кабеля мережевими розетками.
Процеси передачі даних на базі оптичного кабелю, зокрема практичні роботи по зварюванню оптичних волокон. Для закріплення теоретичних знань з мережевих технологій здобувачі освіти виконують практикуми в середовищі Cisco Packet Tracer, що дозволяє моделювати різні фізико-технологічні процеси і явища, та на базі мережевого та серверного обладнання, що знаходиться безпосередньо в лабораторії.
Лабораторія п'ятсот сімнадцять «Надійність, діагностика та експлуатація комп'ютерних систем та мереж та комп'ютерна графіка» призначена для підготовки фахівців зі спеціальності «Комп'ютерна інженерія». Лабораторія є актуально обладнаним навчальним простором, який відповідає вимогам сучасної технічної освіти та забезпечує комфортні умови для теоретичного та практичного навчання. Лабораторія облаштована десятьма високопродуктивними персональними комп'ютерами, які було встановлено у дві тисячі двадцять четвертому році з сучасними процесорами, достатнім обсягом оперативної пам'яті, що дозволяє студентам працювати з ресурсоємним програмним забезпеченням, таким як AutoCAD, SolidWorks, Blender, для віртуального моделювання та проєктування дво- та тривимірних об'єктів. Лабораторія обладнана сучасним три де принтером для ознайомлення здобувачів освіти з технологією три де друку, процесами налаштування моделей для виконання друку та можливістю самостійного друку власно розроблених проєктів. Заняття в лабораторії проводяться з застосуванням мультимедійного обладнання, що дозволяє ефективніше пояснювати складні теми через демонстрацію відео, схем та презентацій. З метою закріплення теоретичних знань в аудиторії проводяться практичні роботи від базових, що дозволяють навчитися працювати з інтерфейсом та основними функціями, до складних, які включають в себе комплекс виконання повноцінних проєктів, які включають розробку, моделювання, аналіз помилок, роботу в команді, інтеграцію різних підходів та інженерних знань. Лабораторія створена з урахуванням сучасних стандартів енергоефективності, ергономіки та технічної безпеки, що забезпечує комфортну та продуктивну роботу як для студентів, так і для викладачів.
Лабораторія комп'ютерної логіки, комп'ютерної електроніки та периферійних пристроїв обладнана мультимедійним обладнанням та одинадцятьма комп'ютерами на ай п'ять процесорі з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті, що дає можливість отримати не тільки голосовий, а й візуальний інформаційний супровід при вивченні методів математичної логіки, для створення, аналізу та розуміння цифрових комп'ютерних систем. Віртуальна лабораторія Multisim дозволяє практично проводити синтез комбінаційних логічних схем та цифрових автоматів, побудувати схеми та дослідити характеристики електронних компонентів. Периферійні пристрої, наявні у комп'ютерній лабораторії, дають можливість отримати практичні навички з їх підключення та налаштування для забезпечення зв'язку комп'ютера з користувачем.
Комп'ютерна лабораторія номер чотириста дванадцять програмування призначена для вивчення дисциплін з напрямків програмування та кібербезпеки. У процесі навчання здобувачі освіти проходять шлях від створення простих консольних програм до розробки власних застосунків і веб-сторінок. Під час занять із кібербезпеки вони працюють з Unix-системами, тестують і шукають вразливості, вивчають методи шифрування даних та застосовують їх на практиці. Лабораторія оснащена мультимедійною системою, сучасними потужними комп'ютерами та швидкісним Wi-Fi. Використання новітніх програмних засобів допомагає здобувачам освіти сформувати міцну базу знань і практичних навичок для подальшої роботи в ай ті-сфері.
Лабораторія номер п'ятсот п'ятнадцять «Комп'ютерна схемотехніка» – це навчальна установа, де здобувачі освіти отримують теоретичні знання та практичні навички в проєктуванні електронних схем та програмуванні мікроконтролерів відповідно до освітньо-професійної програми обслуговування комп'ютерних систем та мереж. В лабораторії здобувачі освіти навчаються з таких дисциплін, як навчальний практикум з програмним забезпеченням, комп'ютерна схемотехніка тощо. Спеціальність комп'ютерна інженерія – це напрямок, що об'єднує інформатику та комп'ютерні мережеві технології, частини електротехніки та програмної інженерії. При вивченні дисципліни навчальний практикум з програмним забезпеченням здобувачі освіти спеціалізуються на проєктуванні, моделюванні та макетуванні електронних схем та пристроїв, для чого використовують спеціалізовані програмні засоби, такі як Fritzing та Proteus. На практичних заняттях з використанням програмного інструменту Fritzing здобувачі освіти виконують схематичне проєктування, для чого використовують метод прототипування. Середовище Proteus здобувачі освіти проєктують електронні схеми за допомогою візуального інтерфейсу та виконують симуляцію роботи мікроконтролерів. При вивченні дисципліни комп'ютерна схемотехніка здобувачі займаються програмуванням мікроконтролерів, використовують різні середовища розробки для створення програмного забезпечення. При виконанні лабораторних робіт найчастіше використовуються такі середовища розробки, як Arduino I D E та Platform точка ай о. Здобувачі мають можливість писати програми, які керують роботою електронних пристроїв із використанням таких мов програмування, як C, C плюс плюс, Python. В навчальному процесі використовуються апаратні засоби, такі як модулі Arduino та E S P тридцять два, одноплатні комп'ютери типу Raspberry Pi, що дозволяє здобувачам освіти опановувати сучасні тренди в комп'ютерній інженерії, такі як інтернет речей, машинний зір, машинне навчання тощо.
Лабораторія п'ятсот чотири – це навчальний простір, в якому проводяться заняття з дисципліни «Основи цифрових систем зв'язку». Лабораторія обладнана сучасним мультимедійним комплексом, що дає змогу ефективно демонструвати навчальні матеріали, полегшуючи розуміння складних технічних тем. В приміщенні розміщені навчальні стенди, серед яких макет муфти волоконно-оптичної лінії зв'язку, стенд «Архітектура та обладнання кабелів ВОЛС», які дозволяють студентам вивчити принципи побудови та обслуговування оптичних мереж. Також в лабораторії встановлено телекомунікаційну стійку з мережевим обладнанням, де розміщені Ethernet-комутатор, міні-А Т С Panasonic. Також в лабораторії встановлене телекомунікаційне обладнання для оцифровлення та передачі телефонних сигналів за стандартом P S M X один. Така матеріально-технічна база забезпечує можливість вивчення як теоретичних основ цифрового зв'язку, так і практичного налаштування сучасних систем комутації та передачі даних. Лабораторія п'ятсот чотири – це місце, де студенти набувають практичних навичок роботи з телекомунікаційними системами, що лежать в основі сучасних цифрових мереж зв'язку. Лабораторія п'ятсот три – це сучасний навчальний простір спеціальності комп'ютерна інженерія, призначений для проведення занять і практичних робіт з дисциплін архітектура комп'ютерних систем і мереж та основи цифрових систем зв'язку. В лабораторії встановлені високопродуктивні комп'ютери з сучасним програмним забезпеченням, що дозволяє студентам ефективно виконувати практичні завдання та працювати з ресурсомісткими симуляторами. Під час занять використовується мультисім для моделювання електронних схем та Cisco Packet Tracer для створення, налаштування й аналізу комп'ютерних мереж. Крім того, лабораторія оснащена мультимедійним пристроєм, який забезпечує демонстрацію навчальних матеріалів, презентацій і відео, що сприяє кращому засвоєнню складних тем. Особливістю лабораторії є наявність розібраних системних блоків, завдяки яким студенти можуть безпосередньо вивчати архітектуру комп'ютера, ознайомлюючись з принципи роботи кожного компонента. Лабораторія п'ятсот три створена для того, щоб поєднати теорію з практикою, формуючи у студентів глибоке розуміння побудови, функціонування та розвитку комп'ютерних систем і мереж.
Аудиторія сто п'ятнадцять – це одна з найсучасніших лабораторій коледжу, де студенти опановують дисципліну комп'ютерна графіка. Приміщення обладнане п'ятнадцятьма персональними комп'ютерами, що дозволяє кожному студентові працювати індивідуально. Робоче місце викладача забезпечує повний контроль та організацію навчального процесу. Для проведення занять використовується мультимедійний проектор та екран, завдяки яким навчальний матеріал подається максимально наочно та доступно. Гордістю аудиторії є три де принтер. Він відкриває широкі можливості для студентів від друку власних моделей, створених у графічних редакторах, до виготовлення необхідних деталей для курсових та дипломних проєктів.
Це дозволяє студентам бачити результат своєї роботи не лише на екрані, а й у реальному світі. Таким чином, аудиторія сто п'ятнадцять поєднує класичні засоби навчання та інноваційні технології. Тут студенти не лише здобувають знання, але й формують практичні навички, які стануть основою їхньої професійної діяльності.
Комп'ютерна лабораторія чотириста два «Інформатика» – це навчально-практичний простір, де студенти здобувають знання з таких дисциплін, як технологія галузі, алгоритми та методи обчислення, дискретна математика та інформатика. Тут поєднуються теоретичні знання, зокрема вивчення принципів роботи сучасних технологій і процесів у галузі, розробка та аналіз алгоритмів, а також набуття навичок застосування обчислювальних методів для розв'язання практичних задач. Особлива увага приділяється розвитку логічного й абстрактного мислення через навчання дискретної математики та закріпленню знань на практиці під час виконання лабораторно-практичних робіт. Для закріплення теоретичного матеріалу студенти виконують практичні завдання у програмному середовищі Microsoft Word, Visio, PowerPoint та Mathcad. Лабораторія оснащена всім необхідним для проведення занять та науково-практичної роботи, сприяє розвитку аналітичних здібностей, навичок з програмування і професійної підготовки студентів.
Електромонтажний цех обладнаний сучасною витяжною системою, штучним освітленням робочого місця та тримачами плат «Третя рука» з лупою та підсвічуванням. У цеху виконується навчання здобувачів освіти основам паяння електронних компонентів та цифрових інтегральних мікросхем за допомогою сучасних паяльних станцій для створення у майбутнього елементів та пристроїв у галузі інформаційних технологій.